Приблизно гадаю у 20-30-х роках у Сполучених Штатах жив Ендрю Карнегі. Він заробляв дуже багато грошей. він збив цілий статок за такий короткий час. Що уряд Сполучених Штатів почав думати, що Ендрю Карнегі, мабуть, робить щось незаконне. Тож його допитали. Потім, перевіривши все, вони побачили, що в його бізнесі все законно. Тоді вони запитали, як ти це робиш, як ти заробляєш стільки грошей. Ендрю Карнегі відповів: це тому, що я можу зосереджуватись на чомусь, незмінно зосереджуватись на чомусь протягом п'яти хвилин за раз. Чи може хтось із вас це зробити? Вони подумали, у чому проблема зосередитись на п'ять хвилин. Провели експеримент і виявили, що жоден із них не міг утримувати увагу довше п'яти чи десяти секунд. Їхня увага постійно розсіювалась. Якщо увага людини зосереджена на чомусь, будь-які двері у всесвіті відчиняються. Якщо увага достатньо гостра і інтенсивна, прямо зараз люди говорять про свій дефіцит уваги так, наче це їхня кваліфікація? Ні, увага людини є найважливішою. Там, де її немає, нічого не відкриється для людини.